Виконуємо номер 1 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Це у нас сторінка 15. Завдання перше. Укажи два дроби. Завдання перше менше від дробу 9 тринадцятих і друге більше за дріб 7 двадцять третіх. Приступаємо до виконання. Запишемо два дроби. Перше завдання менше від дробу 9 тринадцятих. Це 7 тринадцятих менше, ніж 9 тринадцятих, і 6 тринадцятих менше, ніж 9 тринадцятих. Ви можете записати інші дроби. І друге завдання більше за дріб 7 двадцять третіх. 8 двадцять третіх більше за дріб 7 двадцять третіх. І 10 двадцять третіх більше за дріб 7 двадцять третіх. Номер 1 із завдань для перевірки знань за курс математики 5 класу виконано.